Коли ми з вами навчаємося у людей, то ми грішні, навчаємося у грішних людей. Тобто ми недосконалі, навчаємося у недосконалих людей. До чого це призводить? Це призводить до того, що ми не сприймаємо іншу людину як абсолютний авторитет для себе. Таке буває, що люди починають сприймати іншу людину як абсолютний авторитет для себе. Вони стають фанатами цієї людини. Іноді вчителі хочуть підкорити собі людей, і вони починають тоталітарно просто контролювати своїх учнів. Але питання в тому, що коли ми навчаємося у грішних людей, у недосконалих людей, будь-яке навчання, воно спрощене для нас, навіть те, чому дуже важко навчитися. Тому що ми не навчаємося святості у грішних людей, ми не навчаємося досконалому життю, ми не навчаємося тому життю, на яке ми не спроможні.